Привіт, мій маленький друже! Ти вже багато знаєш про життя та творчість Тараса Григоровича Шевченка. Знаєш, що він писав гарні та милозвучні вірші про свою рідну українську землю, про нашу з вами батьківщину. І ось сьогодні я пропоную познайомитися з віршем, який називається «Садок вишневий коло хати». Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих. Сподобався тобі віршик? Про що розповідається в цьому віршику? Так, про весняний вечір в українському селі, про те, що закінчився робочий день, всі повертаються з роботи, про щасливу родину працьовитих селян. Пропоную тобі ще раз послухати віршик. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих. Про якого українського поета ми сьогодні згадали? Як називався віршик, який ти слухав? Чому нас вчать вірші Тараса Григоровича Шевченка? Ми вчимося у Шевченка шанувати і любити рідну землю, природу, рідний народ, українську мову. Дякую тобі за увагу. Бувай!